У другій половині дев'ятнадцятого століття в Україні великого поширення набули аматорські театри, які знайомили глядача з творами українських драматургів. У тисяча вісімсот вісімдесятих роках почали виникати перші професійні театри. Ініціатором цього процесу був Марко Кропивницький. Заслуга швидкого розвитку театру належить таким талановитим енергійним митцям, як Михайло Старицький, Марко Кропивницький, а також родині Тобілевичів. Тобілевичі – це сім'я видатних діячів української театральної культури. До родини Тобілевичів належали брати Тобілевичі Іван, відомий під псевдонімом Карпенко-Карий, Микола Садовський, Панас Саксаганський та Марія Садовська-Барілотті. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році утворилося два театри – один Марка Кропивницького, другий Михайла Старицького. Кращою була трупа Кропивницького. В її складі виступали такі таланти, як Марія Заньковецька, Карпенко-Карий, Микола Садовський, Панас Саксаганський та багато інших. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому – тисяча вісімсот вісімдесят сьомому роках колектив Кропивницького з успіхом виступав в театрах Росії. Його вистави відвідували представники політичної, наукової та культурної еліти Росії, навіть російський імператор Олександр Третій зі своєю сім'єю. Російські глядачі охоче відвідували український театр, де чи не вперше сита багата публіка побачила справжнє мужицьке життя. Іван Карпенко-Карий був видатним українським актором і драматургом. Як актор він грав ролі у виставах з творів Квітки Основ'яненка, Тараса Шевченка, Миколи Гоголя. Написав п'єсу «Мартин Боруля» та зіграв в ній головну роль. Багато десятиліть не сходять зі сцен вистави на твори Карпенка-Карого, зокрема «Сто тисяч», «Наймичка» тощо. Іван Франко писав про Карпенка-Карого, що він був одним з батьків новочасного театру, визначним артистом та притім великим драматургом, якому рівного не має наша література. Справжньою окрасою українського театру була Марія Заньковецька. Її другий чоловік Микола Садовський відкрив їй шлях з аматорських гуртків на велику українську сцену. Саме героїні Заньковецької були причиною того, що про український театр як явище заговорили по всій Росії. Коли їй запропонували блискучу кар'єру в імператорському театрі, вона відповіла, що Україна надто бідна, щоб її покинути. Гра Заньковецької вражала своїм психологізмом і тонким розумінням людської натури.
Професори-медики Скліфосовський та Богомолець водили студентів на її вистави як на психологічний практикум. Палкими шанувальниками таланту Заньковецької були Лев Толстой, Іван Бунін, Антон Чехов. Про творчу силу актриси свідчить такий факт. Після одного з виступів всесвітньо відомий композитор Чайковський вручив Заньковецькій лавровий вінок з надписом «Безсмертній від смертного». Піднялась на новий рівень і українська драматургія. Велика заслуга в розвитку українського театрального мистецтва належить Михайлу Старицькому. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році він очолив першу професійну трупу. Твори Старицького не тільки ставилися на сценах театрів, але й отримували друге життя в кіно. За його творами були зняті відомі фільми «Ой, не ходи, Грицю та й на вечорниці», «За двома зайцями».
Ты шулик. Ты пришел, не платили по лекции деньги. А ты пришел еще, давай, давай деньги. Ну, швайный рай.
Шо-шо?
Сволочь, грабитель, грабитель, банкрот. Я тебя сажал в тюрьму. Нет, я тебя убью.
Не убивайте меня! Слухайте сюда! Серко дает за своей Прони двадцать тысяч.
Десять.
Вот я и хочу жениться на них.
А захочет ли она?
Захочет.
А понравишься ты ей?
А кому же я не понравлюсь? Смотрите! Честь имею рекомендовать себя Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной. Мадемуазель, бонжур, ля колесон мерси, пипсель три, ашоприв. Пардон. Ну не рвите моего сердца, как паклю. В груди моей Везувий так и клокотит. Решайте судьбу мою несчастную, прошу вас, руку и сердце. Только для этого предприятия надо ж денек, чтоб сменить фасон. Новая мода. И мамзель куда-то повезти, и конфеток, и на фаэтоне, иначе ж не можно. Поверьте, серковые деньги будут ваши.
Клюгеля.
А?
Молодец.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття розпочалась творча діяльність Соломії Крушельницької. Уперше вона виступила на оперній сцені у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Після закінчення Львівської консерваторії продовжувала навчання в Мілані та Відні. Соломія Крушельницька володіла винятковими вокальними і сценічними даними. З величезним успіхом вона співала на оперних сценах провідних театрів світу. Запрошення Крушельницької на роль Чіо-Чіо-Сан в опері Пуччіні «Мадам Батерфляй», прем'єра якої до того в Мілані провалилася, врятувало твір і принесло йому світову славу. Також сенсаційним був успіх Соломії в ролях Брунгільди та Єлизавети в операх Вагнера та Соломеї і Електри в одноіменних операх Ріхарда Штрауса. Всього співачка виконала близько шістдесяти партій в операх української та зарубіжної класики.
У дев'ятнадцятому столітті відбулося народження української національної музичної культури. Семен Гулак-Артемовський був одним із діячів цього відродження. Його опера «Запорожець за Дунаєм» ставилася на сценах багатьох театрів, вона поклала початок української опери. Композитор Петро Сокальський був автором романсів та популярних опер Мазепа, Богдан Хмельницький. Новий етап у розвитку української культури пов'язаний з ім'ям Миколи Лисенка, якого називають батьком української національної музики. Його твори, навіть написані для фортепіано чи оркестру, побудовані на українському музичному фундаменті. Лисенку належить велика кількість пісень на слова видатних українських поетів Франка, Українки, але найбільше, понад вісімдесят разів, він звертався до творчості Шевченка. У його музичній спадщині значне місце належить обробкам народних пісень.